А тут ми вже переміщаємося додому, і я того прекрасного дня намагалася зняти штори. І як би я не пробувала, я зрозуміла, що мені просто не вистачає зросту, а більше ніякого такого <laughs> нічого немає, на що можна було стати. Був стіл, але його не було, бо була ялинка. Тому маленький теж щось там пробував допомагати, бо йому все цікаво. І нічого в нас цього разу не вийшло. А тут ми вже будемо з вами готувати салат. Нічого незвичного насправді в цьому салаті немає і не буде. Всі інгредієнти <laughs> на відео, боже, на фото. А єдине, що це як ідея, що приготувати сьогодні або завтра до будь-якого прийому їди. Ось, бо дуже часто буває таке, що не знаєш, що би то його таке з'їв. Тому, як ідея, можливо, хтось забув, що можна зробити такий салатик. Ось, ловіть.
Роблю сніданок, який моя дитина точно їсти не буде. Но, чесно скажу, спочатку, коли я почала його робити, я думала, блін, ми так гарно зараз поснідаємо. Але тепер розумію, що не ми, а я. <clears throat> Як я це зрозуміла, спитаєте ви, просто прокинулась. <laughs> Бо поки ще геть сонно, то щось мені здавалося, о, зараз, да, моя дитина овочі буде їсти, звісно. <laughs> Зараз розпаковую новий тонер. Покажу, як він, ну, фокусується, покажу, як він виглядає, а потім розкажу його дію, як трошки покористуюсь. Ось такий він. Ну, виглядає гарно, якщо чесно. <coughs> Зараз будемо перевіряти на шкірі перший раз. На руці цікавий такий, бо попередній у мене був геть як водичка. Цей такий, ну, от він як в баночці мутний, і тут він такий густіший трошки. Ну, що я скажу, пахне гарно. На шкірі поки я не зрозуміла, але типу не водичка. Ну, от він реально густіший, кращий трошки, ніж попередній. Може і не трошки. <laughs> Ну, будемо бачити, чи зможу я його рекомендувати. Ну, поки що цікаво.
Ковбасика.
<laughs> Ковбаска з резинки, так?
Мама.
Мамі, на ніс.
Мама, не, не, не.
Що ні?
Не.
Я сама собі маю взяти? Ти пані Калину вже не дивишся? Пішов дивитись?
Мама. Де мама?
Що, я маю йти?
Да.
А ти сам? То йди. Я дожену.
Не, не. Ти мама.
Ідемо разом?
Да.
Хочеш з мамою дивитись?
Да.
Ходи. Ах, зато я поплакав. Ну, раз ми вже на кухні, оформляємо наш класний сніданок в тарілочки, розставляємо все по своїм місцям і приступаємо до їди.
Ку-ку, я вже з рівним волоссям. Ну, боже, так гарно вирівняла чолку і поняла, що вона в мене вже відросла. Вона ще за вуха не береться так повністю, але береться. Коротше, я прям вообще балдю. <laughs> Я поняла, я дуже люблю чолки, але на моє супер кучеряве волосся це... Ні, це не та історія. У мене навіть оце, воно після душу дуже крутиться, якщо, наприклад, просто в душ піти і голову не помити. І да, дівчата так ходять в душ, то, да, то тут просто все, або коли там малий купається, наприклад, ця вся волога на мене, то да, я тут просто така, наче мене на палець хтось крутив. Коротше, подобається мені, як воно відросло. І я думаю, що треба підстригтися. <laughs> Знову. Ну, я не знаю, я ще собі думаю, може тут якийсь каскадик чи щось таке. Бо там, де багато волосся, воно рівне, а там, де його мало, воно кучеряве. Хай би воно вже або все буде рівне, або все буде кучеряве, правда? Ну, я ще не пробувала, звісно, робити так, щоб воно все було кучеряве. Може, це вийде взагалі щось страшне. А може, я і не буду цього робити, не знаю. Але думки вже ось вони отако ходять в голові. Я вже вчора чуть не психанула і не пішла. О, не пішла, бо думаю, Новий рік. Хай свята пройдуть там, а потім вже можна, напевно. Так, а ще <clears throat> я розказувала про ось цю туш. Ось цю. Але не показувала, чого вона прикольна. Тому я зараз буду фарбувати повіки. Ось і подивимось. У мене вони коротенькі, <clears throat> але густі. <clears throat> Тому пару разів, як я була на процедурах на вії всяких, там ті ламінування або нарощення, то майстри
Дуже задоволені були, так сказати. Ну, як, вони. Одна пхенькала якось, інша: «Це треба попереджати, що у вас стільки вій». Інша щось там теж ойкала, вейкала. І я завжди там сиділа 2-3 години, бо вони хотіли зробити якісно, а не тяп-ляп. І ну, і виходило, що в мене опахала були такі. Ну, типу, якщо би тако 3D, наприклад, які зробити, то я би взагалі була би як не знати хто. От. <clears throat> Одне око є. От. І, коротше, отак. З тушшю, чесно кажучи, у мене завжди якась біда. Ну, я не знаю, чи я не вмію правильно фарбувати вії, чи просто я не можу знайти ту єдину свою неповторну, але конкретно ця туш мені подобається поки що, поки вона нова, напевно. А ще поясню, чому. Мені дуже подобається те, що вона змивається теплою водою. Типу, що не треба там терти її ніякими ватними дисками, чи що коли ти її змиваєш, ти тут така панда. Ні, ну, типу, все абсолютно, вона прям така, наче віями, наче чехольчики для вій, <laughs> коротше. Отак злазить, дуже зручно, насправді, навіть якщо ти там не вдома ночуєш. Ну, свята, всяке буває. От, і що? Ну, коротше, дуже зручно, навіть якщо тако кудись їздити, то не треба брати з собою якісь додаткові засоби, паритися. Ну, понятно, що там той самий SPF все рівно треба чимось гарним змити. Але, отако, що стосується туші, то це прям no problem. От, тому мені подобається це раз. Другий момент, що здавалось би, раз вона так змивається, то отако вийти в дощ вообще страхоття якесь склеїлось там в мене. Але ні, ну, в мене жодного разу вона не текла. <laughs> Може, сьогодні буде той самий раз, якщо так станеться, я скажу, але, ну, типу, вії мої видно. Дитина моя тащиться від перегляду пані Калини. Боже, офігенний контент. І все, і все. Ми це так збираємось на вулицю. <clears throat> Боже, це, я не знаю, якась така боляка. Ця нежить переходить в кашель, і воно ніяк не може пройти. І я не знаю, я вже замахалася з цим жити, а воно нікуди не дівається. Так що так. Ну все. Гарного всім дня, щастя, здоров'я, всього найкращого.
Боже, там рука чиясь. <laughs> Дзеркало було чисте, <laughs> як і попереднє, до одного моменту. Зібралась я на прийом до педіатра. <laughs> Так, наче на співбесіду збираюся кудись. Ну, і не знаю, я дуже люблю такі штани. Це прям моя лова-лова. Вони такі високі. І що, я не можу повернутись? Ну, коротше. І кишеньки є, і все є, і, коротше. <clears throat> Коротше, якось так люблю я таке. Бо я коли в джинсах, не знаю, в джинсах я ок почуваюся на майданчику на дитячому, все. <laughs> Ну, в магазин піти. Отако піти гуляти в джинсах, ну хіба що, може, якщо це нові джинси, і вони тебе там, не знаю, ти купив емоцію <laughs> із розряду. <clears throat> А так, ну щось, не знаю, отак оце моє. Та й так? Та й так. Ну все, тепер точно папа. Так, ну що, результат цього дня. Ми були в педіатра. <clears throat> Я вже вирішила розказати, чого ми туди ходили. Ми хворіли трішки, і, ну, це логічно. І в нас зараз все добре. Але ну, на момент, як ми це вже вийде це відео, це вже, звісно, Бог його знає, <laughs> яке число буде. Ну, наразі на носі свята, половина, звісно, вже пройшла, але все рівно ще половина попереду. І в садочок ми поки ходити не будемо. Я не хочу, щоб йому наклалося ще зверху щось, не дай Боже. Зараз такий період, що хотілося б з дитиною кудись поїздити, щось побачити, а не сидіти вдома чи, наприклад, ізольовуватися від якихось контактів, від якихось людей. Тому, оскільки нам садочок — це не принципова історія наразі, ми будемо вдома. Я думаю, Максим буде дуже щасливий. <laughs> Хоча сьогодні ми як виходили з дому, ми побачили дівчинку з нашого садочка, ну, з групи, і вони такі, <laughs> ступор був, вона так помахала, Максим так. От, але трошки забавно було, було таке відчуття, що вони не можуть згадати, де вони бачили один одного. Такі. <laughs> От. <clears throat> Та й таке. Сидимо вдома, зварила борщ. Хочу спати дуже сильно. Я не знаю, чому я не можу виспатися. Чи це цей туман, чи що. Чи це просто така доля <laughs> з малими дітьми, що ти апріорі ніколи не виспишся. Ну як ніколи, поки діти такі геть малі, напевно. Ой, важко, тяжко. Аж зіваю. Вже і кави не поп'єш, і якось так. От. Так як в нас вийшов ще й перегул трошки на 2 години, десь через те, що ми їздили до педіатра, ну, нам до педіатра просто на 11:30. Віддалі Максу вже в 12 би, ну, таке гніздечко вити. А то ми тільки ще на прийом, там, все затримано. Коротше, як завжди. Ми приїхали раніше, ми ще й пізніше попали, бо там хтось запізнився. І, коротше, вже дитині, ну, я не знаю, він якимись титанічними зусиллями доїхав до... Ну, нам їхати недалеко, в принципі, але не заснув. І, ну, але вдома він такий був, типу, <laughs> чи це гратися, чи це спати, і втомлений, і такий. Ну, і поспав він фігово, я не знаю, яка нас ніч чекає, напевно, теж фігова. Ну, в будь-якому разі, для того, щоб був якийсь баланс, я вирахувала, що нам прям геть маленька така частина бадьорості буде, щоб в нього загальний перегул за день не був, тому, можливо, шанс на ніч є. А може і нема, побачимо. Так що сидимо вдома, бо зараз, якщо ще на вулицю вийти, не знаю, бо один Бог його знає, чим це може закінчитися, тому ми сьогодні в хаті вже погуляли. <laughs> Вже погуляли в педіатра, там, слава Богу, там такий куточок для дітей, де там бізіборд стояв, то там Максим. І то йому надоїв, він там потім бігав. Ми в хованки гралися, в доганялки, він там два рази впав, встав, побіг далі. <laughs> От такий день. <clears throat> Та й все. Поліпили пластиліна, помалювали, половину фломастерів нема ковпачків, не знаю. Чи то, точніше, є ковпачки, нема фломастерів. Вже щось там говорить. Так що так. Так що такий в нас день. Гарного всім вечора, якщо ви дивитесь це ввечері. Або дня, якщо дивитесь днем. Або тихої ночі. Все, моя дитина йде сюди. Я пішла. Хто це?
Пускай.
Отак? А що це має бути? Ти впав? Вау!
Вау. Вау.
Хто тут валяється? Хто? Ти чекаєш, поки тебе мучити будуть? Ні? А що? Вау! Вау! Вау!
Би.
Вау! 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 Вау!
Мама, ням-ням.
І мяу-мяу тебе тьом-тьом-тьом-тьом-тьом. Тьом-тьом-тьом-тьом. Да. Підись. Я тебе люблю. Йдем борщ їсти? Ні? Я буду борщ наберу. Сам набереш борщ? А з мяу-мяу що, не будеш гратись?
Да. Ням-ням. Ням-ням. Ням-ням.
І що, я вас двох маю брати на...
Да.
Отак?
Да.
І що, ми йдемо так на кухню?